Відключили газ утром, по-моєму, вісім п'ятнадцять або до это, половини дев'ятої. Ну як, уже, ну, вот это, в хаті холодно, тому що батареї дуже швидко остивають.
Полтавка Тетяна Степаненко із двадцять шостого лютого лишилася без газопостачання. Його тимчасово відключили у трьох мікрорайонах міста – Яківці, Вороніна та Червоний Шлях. Це пов'язано зі зсувом ґрунту на вулиці Паїсія Величковського. Аби руйнування не пошкодило газопровід, фахівці мають виконати ремонтно-відновлювальні роботи, розповіла Суспільному речниця акціонерного товариства «Полтавагаз» Анжела Сливкіна.
Це вимушений захід, оскільки ситуація наразі така, що зволікання може призвести до серйозної аварії на газопроводі. Буде залучена максимальна кількість спеціалістів та необхідна техніка. За планом робіт газопостачання мають відновлювати вже з двадцять сьомого лютого.
У мікрорайоні Червоний Шлях Тетяна Степаненко мешкає сорок п'ять років. У її домі газове опалення та плита.
Балон у хату, вот эту прихожу тянули, і вот этот таганочок. І зараз супчик їли, підігріли, все. А скільки будемо гріти, може й неділю, може й дві.
Сьогодні відключили, десь о дев'ятій. Треба так треба, що ми зробимо. Я не готувалася особо, люди в групі писали, що як це пережити, бо і старі є, і діти є, так що буває тяжкувато. А взагалі нормально.
Тріщина на дорожньому покритті на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря виникла у травні дві тисячі двадцять третього. Про це Суспільному розповідала депутатка Полтавської міської ради Оксана Лазаренко. За її словами, дорога поруйнувалася, бо під асфальтом є пустоти, які вимило водою. Із двадцять п'ятого січня рух транспорту вулицею Паїсія Величковського повністю перекрили за рішенням виконавчого комітету міської ради.
Ми залучили проєктну організацію, яка згідно графіку виконання проєктних робіт повинна в травні місяці закінчити ці проєктні роботи, отримати відповідні експертні роботи, ну, експертні заключення, які дозволять приступити до саме ремонтних робіт. Якщо це, це так буде, то ми в липні вже будемо мати підрядну організацію, яка буде виробляти і ремонтувати ці роботи. Але це сумісно із Полтавагазом, Полтававодоканалом. Я думаю, що ми це поборемо і зробимо там нормальне місце, яке буде вже взимку цього року, наприклад, в грудні місяці буде нормально функціонувати.
За словами речниці «Полтавагазу», нині роботи виконують за рахунок підприємства. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.